Сьогодні президент Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підписали історичну угоду про співпрацю в сфері безпеки. Що це означає для України та Польщі, які конкретні кроки будуть вжиті? Про це все дізнаєтесь в цьому відео. З вас по лайку, по підписці. Ми поїхали. Президент Зеленський і прем'єр Туск сьогодні підписали українсько-польську угоду в сфері безпеки, яка містить практичні взаємні зобов'язання, а не порожні якісь обіцянки. Це величезний крок вперед у відносинах між країнами. Що ж в цій угоді, власне, було? Одним з ключових пунктів угоди є збивання ракет, які летять у напрямку Польщі на територію України. Ви вже знаєте, кілька разів були випадки, коли ракети залітали на територію Польщі, російські ракети, і просто собі кружляли, і Польща дуже пильно за ними дивилась і спостерігала весь час їх польоту. Е, ну, може, врешті щось з цим буде робитись, бо, як я ще в попередніх давно відео говорив, що вже за це починали говорити, що впроваджувати можна було якісь дії для цього. І, може, якраз вони і настали. Прем'єр Туск підкреслив, що це вимагає солідарності в рамках НАТО. Польща була першою країною, яка почала обговорювати це питання з Україною. Тепер нам потрібна однозначна співпраця в рамках Північно-Атлантичного альянсу. Іншим важливим елементом є співпраця в сфері розвідки та кібербезпеки. Президент Зеленський зазначив, що угода передбачає захист критичної інфраструктури, цивільної оборони, розвідувальної діяльності, кібербезпеки та протидії російській дезінформації. На території Польщі також буде створено український легіон формування добровольців, які будуть навчатися, оснащуватися та озброюватися в Польщі, щоб мати змогу захищати Україну. В принципі, це вже хоч якийсь, на мою скромну думку, адекватний шлях до того, щоб чоловіки з-за кордону повертались в Україну. Тобто ти за кордоном на тобі вчись там і повертайся захищати, а не е, всім заборонити паспорта, будь-які консульські дії, обмежувати твої права в ноль. Тільки цікаво, хто після таких дій захоче добровільно йти. Ну, це ми побачимо, але вже, може, хоч в правильне русло це все піде, а не просто тільки кнутом постійно. Прем'єр Туск також пообіцяв, що Польща зробить все можливе, щоб допомога НАТО Україні була якомога ефективнішою. Він висловив повну підтримку Україні на шляху до НАТО, незважаючи на довгий і складний шлях попереду.
Туск також торкнувся питання можливості передачі Україні польських винищувачів МіГ. Він підкреслив, що Польща не може їх просто передати, оскільки вони зараз виконують функції натовської повітряної поліції. Однак, якщо НАТО дозволить замінити МіГи іншими літаками, Польща буде намагатися передати ці винищувачі Україні. Підтримка української енергетики – ще один важливий пункт угоди. Прем'єр Туск говорив про можливість спалювання польського вугілля і передачу електроенергії в Україну, щоб допомогти пережити важку зиму. Президент Зеленський підкреслив, що той, хто сьогодні захищає Україну, захищає також себе. Це спільна боротьба за безпеку і майбутнє наших народів. На завершення Туск зазначив, що угода містить практичні взаємні зобов'язання, а не порожні обіцянки. Польща буде брати участь у відновленні України, а співпраця буде продовжуватись. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Найбільше, думаю, тут цікава буде новина за легіон, який буде створюватись на території Євросоюзу, добровольчий. І до того ж було сказано там, що після служби, точніше підготовки в цьому легіоні, можна буде добровільно підписати контракт в Зе Се У. З вами був Мігрант. До побачення.